Що таке POE-інжектор? Як заживити камеру спостереження чи IP-телефон по комп'ютерному кабелю? Ми часто говоримо, що камери спостереження, деякі IP-телефони та маршрутизатори підтримують живлення через PoE. Це означає, що їх можна живити по кабелю типу вита пара. Для цього потрібен POE-комутатор або POE-інжектор. POE-інжектор – ідеальний варіант, якщо вам потрібно заживити лише один пристрій. Для цього, окрім власне інжектора, вам знадобиться ще блок живлення. Блок живлення вмикаємо в електромережу. До входу інжектора підключаємо виту пару, по ній передається сигнал на пристрій, а до виходу інжектора підключаємо власне сам пристрій також по витій парі. POE-інжектори мають прийнятну ціну. Наприклад, дана модель MikroTik RBGPOE підтримує живлення від 9 до 48 вольт та швидкість 1 Гбіт на секунду. При цьому її вартість на момент запису відео всього 248 гривень. Для живлення одного-двох пристроїв POE-інжектори дуже зручні. Якщо ж потрібно підключити більше, тоді краще звернути увагу на POE-комутатори. Про них ми також неодноразово робили відео на каналі.